Знаєте, більшість психологів сьогодні сходяться на думці, що наш психологічний розвиток – це процес, який триває все життя. Подумайте тільки, від немовляти до підлітка, від дорослого до пенсіонера – ми постійно змінюємось. Це ж ціла подорож. Ну що ж, давайте зануримося в неї.
Ось ця цитата, вона ж просто в яблучку, правда? Боротьба між потребою виділятися та потребою належати. Це ж і є, по суті, ключовий конфлікт підліткових років. Той самий час, коли ми відчайдушно намагаємося зрозуміти, як одночасно бути частиною компанії, вписатися і при цьому, ну, знайти своє власне унікальне «я».
Можливо, пам'ятаєте такий фільм «Клуб «Сніданок». Класика. Там були хуліган, спортсмен, ботанік, принцеса і, скажімо так, дивачка. На перший погляд, просто ходячі стереотипи, так? Але насправді всередині кожен з них переживає абсолютно ту саму боротьбу. Їхні справжні почуття, їхнє справжнє «я» просто розривається між тим, ким вони є, і тими ролями, які на них навішує суспільство.
Так от, був такий німецький психоаналітик Ерік Еріксон. І він назвав оцю підліткову боротьбу кризою. Але, знаєте, він вважав, що це лише одна з багатьох таких криз. Або, може, краще сказати, завдань? Так, завдань, з якими ми всі стикаємося протягом життя.
І тут ми підходимо до його, так би мовити, карти життя. Давайте поглянемо на ці стадії розвитку за Еріксоном. Загалом Еріксон виділив вісім стадій розвитку, але сьогодні ми, мабуть, пропустимо найраніші етапи – дитинство, дошкільний вік – і зосередимося на тій частині подорожі, що починається якраз із підліткового віку і йде далі.
Гаразд, переходимо до дорослого життя. Які ж виклики чекають на нас там? Давайте розбиратися. Отже, за Еріксоном усе доросле життя, по суті, визначається трьома головними конфліктами, трьома такими викликами. І зараз ми розглянемо кожен з них трохи детальніше.
Перший етап – рання дорослість. І тут головне завдання – навчитися будувати глибокі, по-справжньому значущі зв'язки. Якщо все виходить, ми отримуємо відчуття безпеки, турботи, близькості. А от якщо ні, це може призвести до глибокої самотності і навіть депресії.
І, що цікаво, сучасний світ трохи змінює ці рамки. Через економічні, культурні причини з'явився такий новий період, який називають становленням дорослості. От просто для прикладу, у США станом на дві тисячі одинадцятий рік шістдесят п'ять відсотків людей віком до двадцяти чотирьох років жили з батьками. Це ж величезна цифра, і вона чудово ілюструє оцей, ну, такий собі перехідний етап між підлітковим віком і вже повною самостійністю.
Далі йде середня дорослість. Тут фокус зміщується на, скажімо, створення спадщини. Це може бути що завгодно – кар'єра, виховання дітей, якась громадська діяльність. Головне – зробити свій внесок у світ. А от якщо цієї мети немає, виникає відчуття застою, стагнації, і саме це часто називають тією самою кризою середнього віку.
І нарешті пізня дорослість. Це час для такої глибокої, чесної рефлексії, коли людина озирається на своє життя і, якщо вона відчуває задоволення від прожитого, відчуває, що все було не дарма, це і є цілісність. А от якщо переважають жаль, розчарування, думки про втрачені можливості, це може призвести до справжнього відчаю.
Добре, з етапами життя розібралися. А тепер давайте змінимо фокус і поговоримо про те, як змінюється наш інтелект. Це, можна сказати, власна подорож нашого мозку.
Існує така досить поширена думка, що з віком наш інтелект, ну, ніби слабшає. Але чи це справді так? Виявляється, відповідь тут не така вже й проста. І, скажу вам, вона досить дивовижна.
Справа в тому, що психологи виділяють два абсолютно різні типи інтелекту. Перший – це рухливий інтелект. Уявіть собі, це наша здатність мислити швидко, абстрактно, вирішувати нові задачки. А другий – кристалізований. Це, по суті, наш життєвий багаж. Усі знання, факти, досвід, яким ми накопичили. І найцікавіше, розвиваються вони зовсім по-різному. І ось тут гарна новина. Виходить, що наш інтелект не просто згасає з віком. Ні, він трансформується. Так, наша здатність швидко розв'язувати якісь нові головоломки може потроху слабшати. Але мудрість, оця сама база знань, вона тільки зростає. Знаєте, як у бабусь, які легко розгадують найскладніші кросворди. Оце якраз воно.
Окей, але що зі здоров'ям? Старіння, пам'ять – це важлива тема, і тут треба розібратися з фактами.
І тут дуже важливо розвіяти один поширений міф. Часто кажуть «хвороба деменція», але це не зовсім правильно. Деменція – це не якась одна конкретна хвороба. Це скоріше набір симптомів, синдром, який може мати абсолютно різні причини, пов'язані з пошкодженням мозку. І причини тут можуть бути найрізноманітніші – від пухлин мозку і наслідків мікроінсультів до, наприклад, тривалої алкогольної залежності. Але результат, на жаль, один – прогресуюче пошкодження мозку. А це, в свою чергу, проявляється у втраті пам'яті та серйозних порушеннях мислення.
Але наскільки це поширено? Давайте подивимось на статистику. Хвороба Альцгеймера – це, мабуть, найвідоміша форма деменції. Так от, вона вражає близько трьох відсотків населення світу у віці до сімдесяти п'яти років. Звісно, з віком цей ризик зростає. Але, і це ключове, це зовсім не означає, що це неминуче.
І ось це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати. Деменція – це не частина нормального здорового старіння. Так, певні зміни в пам'яті з віком – це нормально, це буває. Але серйозне зниження когнітивних функцій – це вже патологія. Це не те, що має статися з кожним.
І все це повертає нас до головного питання, з якого ми, по суті, почали. Якщо наш психологічний розвиток – це процес, що триває все життя, то що ж тоді насправді означає бути дорослим? Може, це взагалі не якийсь кінцевий стан, якого ми досягаємо? Може, це і є сама подорож, нескінченний процес відкриття того, ким ще ми можемо стати?